Хлопець своїй дівчині. Поглянь-но, зірка падає. Загадуй бажання мерщій. Я хочу, щоб ти на мені одружився. Ой, дивись, знову вгору полетіла. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися двоє приятелів, довго не бачились, розговорилися. До речі, Колю, як у тебе зараз із особистим життям? Ти не повіриш, просто по вуха. Закоханий чи в лайні? Єврей скаржиться єврею. Фімо, уявляєш, моя дружина спить із лордом Букінгемським. О, це погано. Але я сплю з дружиною лорда. М, це добре. Але у моєї дружини двоє дітей від лорда. Це погано. Але ж у дружини лорда від мене теж двоє дітей. Тоді ви квити. Які квити, ви що? Я йому роблю лордів, а він мені євреїв. Лікарю, це вам. Це що? Моя маленька подяка, коньяк, цукерочки. Послухайте, шановний, а хто вам дав право витрачати мої гроші? У блондинки квиток на літак в економ-класі. Вона сідає в бізнес-клас. Всі по черзі намагаються умовити її пересісти, та все не погоджується. Зрештою підключається головний пілот. Зараз я з нею поговорю, я зумію. У мене дружина теж білявка. Шепнув їй щось на вухо, блондинка відразу встала і пішла на своє місце. Всі хором. Що ти їй сказав? Сказав, що бізнес-клас до Греції не летить. Пішов старий гуцул до дохтури вивідати, чи доживе до ста років. Той питає. П'єте по ресторанах коньяки, вина, горівки, коктейлі? Та я купованої навіть до писка не беру. Їсте куповану ковбасу, курите. Боронь Боже, ми перед святами стільки ковбаси робимо, що до нових свят стає. Вилежуєтеся на пляжах під промінням сонця, граєте в гольф, часто буваєте на нічних раллі, на мотоциклах і спортивних машинах. Прошу пана, а що таке гольф? Бо з того часу, як у мого Ромко поломився мотоцикль, то їздимо до Станіслава єно автобусом, але він йде зрання, в обід і ввечері. Може, вам не дають спокою карти, дорогі любаски? Матко боска, добре, що вас не чує моя Гані. Маєте так мой-мой гроші, що переживаєте, аж не можете по ночах спати? Єно пенсія, най го шлях трафе. Що пан доктор каже? На на якої холєри вам тих сто років?